Сотні байкерів із Європи та України вже 11-й рік поспіль приїжджають до Закарпаття на традиційний літній зліт. Вперше за останні 2 роки на свято доїхали і байкери з Криму. Цього разу змінили тимчасову прописку і оселились на березі озера в Оріховцях. Тому й збори вирішили назвати Music Aqua KVA Bike Ukraine. Утім, у суботу ужгородців таки потішили парадом залізних коней, а згодом і живим спілкуванням, і фотосесією для усіх охочих.
Одні їздять в Єгипет, Турцію, а я заливаю бак і пішов відпочивати. З друзями тусуватися. Приїжджаю, зустрічаю своїх друзів, хто зі Львова, хто з Румунії, хто откуда. Всі з різних країн приїжджають хлопці. І ми з усіма зустрічаємося тут. Ну, у вас місто таке дружелюбне. Люди гарно зустрічають.
Ну, уже второй раз, был 2 года назад, последний раз. Мне понравилось, красиво здесь, красивые места, есть что посмотреть. Ну и как бы люди приветливые, молодцы, мне нравится лично. Вот у нас с одного города приехало 10 мотоциклов с Бельц. Это выходит где-то 700 километров отсюда.
Все життя я от користуюся послугами мотоциклів, <laughs> коли є тепло. Це є модель Спортстер, зроблений в стилі Джек Деніелс. Ну, моє особисте ставлення до цього — це є данина тому, що я вже 30 років не вживаю алкоголю, а переніс, <laughs> то, що колись була любов до того, Джека Деніелса на свій мотоцикл. Тут відгравіровані кришки, мотори відгравіровані, відгравіровані рычаги сцеплення і тормоза ручного. Ну, в принципі, весь байк дороблений, але це все зроблено в стилі, як то кажуть, того Джека Деніелса.